Ця історія не про Щедрик. Вона про беззахисну мрію, голос держави, якої більше не існує, Симона Петлюру, агентів Ч К і звичайного сільського вчителя, застреленого на очах у власних батьків. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Армію У Н Р оточили з усіх боків у так званий трикутник смерті. Зі сходу наступала Біла гвардія на чолі з Денікіним. Спроба домовитись про спільний наступ на більшовиків не вдалася через шовіністичну позицію білого керівництва. З півночі йшли більшовики, із заходу наступала польська армія. Наближалася холодна зима, але взуття й одягу не вистачало. Серед козаків у багатьох ноги були просто обмотані ганчір'ям. Майже повністю витрачено усі запаси набоїв, вкрай бракує ліків, а бойові частини охоплені страшною епідемією висипного тифу. У крові втоптується синьо-жовтий прапор на полях битв. Повільно догоряє остання надія на власну незалежність. У цей самий час в одному з найбільших концертних залів Праги аншлаг.
Так, де моє місце?
Пане, це не ваше місце.
Ай, куди ви йдете?
Кажуть, буде щось незвичне.
Дивіться, які у них смішні костюми.
Перепрошую, Україна це де?
Не заважайте іншим глядачам.
Вельми шановне панство, запрошуємо на сцену хор Української республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця.
Треба вернутись трохи назад і сказати, який ми мали зовнішній вигляд, коли вступили в Європу. Виїхали в чому попало, пробувши два місяці в Кам'янці в страшенному бруді і залишивши там останні речі. Це була якась кочова орда, до якої було страшно підійти серед білого дня навіть на гарматний постріл. У обірваних черевиках, без калош, рукава по лікті. Як добре, що до Праги ми приїхали вночі і нас ніхто не бачив. Петлюра створював це на останні гроші. Звертаючись до мене, сказав.
За тиждень, щоб була зорганізована для закордонної подорожі капела, а то розстріляю.
Додав він, жартуючи. Ну, з Богом.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Вперше в житті таке чую. Мої симпатії на боці вашого народу.
Українці прийшли і перемогли. Я думаю, що ми мало про них знали і тяжко кривдили, коли без інформації з'єднували їх в одне ціле з народом московським.
Це був фурор. Сталося диво. Знали б ті, зажаті у трикутнику смерті, що українська ідея не вмре з останнім набоєм. Навпаки, десь дуже-дуже далеко вона народжується знову. Постає, як птах Фенікс, і її вже ніщо не зупинить. Після Чехословаччини тур Європою, потім Америкою, Мексикою. А держава, яка відправила їх на гастролі, вже не існує. В еміграції Петлюра напише диригенту хору Олександру Кошицю листа.
Милий і дорогий маестро, вважаю за свій обов'язок висловити те почуття морального задоволення, яке викликається новинами про успіхи капели. Розносьте цю славу по цілому всесвіту, маніфестуйте красу і чарівну силу рідної пісні. Діяльність капели, з мого погляду, є історичною. Можу запевнити, що ми всі стежимо за вашими виступами, радіємо славі вашій і шлемо свої найкращі почуття всією нацією.
Через три роки Петлюру вбивають у Парижі. Радянський агент за наказом Ге Пе У Росії пустить в ідеолога хору «Щедрик» сім куль. Цю мелодію знають в усьому світі. Але ким був її автор? Це ще одне диво. Микола Леонтович – сільський вчитель, що ходив у рваному пальті і думав лише про свою музику, а також був королем самоцензури. Серйозно, якщо колись вам буде здаватися, що ви до себе занадто прискіпливі, пам'ятайте, Леонтович випустив першу збірку своїх творів, а через декілька днів зрозумів, що йому там щось не подобається, і скупив увесь тираж і знищив. Увесь. Вчителем Леонтовича був Борислав Яворський. І от під час одного з занять він, у якості вправи, попросив свого учня придумати на ходу якусь просту мелодію. Леонтович кладе пальці на клавіші, і тут... Вже потім, через вісім років, цю композицію вирішить взяти в свій репертуар диригент капели У Ен Ер Олександр Кошиць. Перша прем'єра, і зала завмирає. Сталася магія. Їх викликали на біс чотири рази.
В ночь на двадцать третье января агент ЧК Грищенко выстрелом из винтовки убил сына священника села Марковки Леонтовича Николая, сорока трёх лет. двадцать шестого января Грищенко, скрывавшийся от преследования его чинами милиции, выстрелом из винтовки в живот убил также милиционера Твердохлеба.
Чекіст пострілом з гвинтівки вбив Леонтовича. А знаєте, як все було насправді? Ввечері двадцять третього січня Микола Леонтович вечеряв разом зі своїми батьками, коли раптом хтось постукав у двері. На порозі стояв молодий хлопець, який дрижав від холоду. Він вибачився, сказав, що заблукав, і попросився переночувати до ранку.
Извините, я заблудился.
Сім'я Леонтовича пустила його на поріг, нагодувала і вклала спати в кімнаті у сина, а вночі прокинулась від звука пострілу. Батько Миколи побіг до кімнати і побачив свого сина, який лежав на ліжку увесь у крові, і його очі, в яких останній раз спалахнуло на мить життя. Поруч з ним стояв той самий гість, якого вони впустили у власний дім. Гість посміхнувся батьку композитора, а потім наставив рушницю, зв'язав всю сім'ю, забрав всі цінні речі з дому, гроші, документи, прикраси і втік. Ось так підступно й нікчемно було вбито автора «Щедрика». А на іншому краю світу, у цей самий вечір, перетнувши Атлантичний океан, хор Кошиця виконує цей твір перед тридцятитисячним натовпом на стадіоні Пласа де Торос у Мексиці.
Пам'ятайте кожен раз, коли будете чути ці чотири ноти. Це не просто наш Щедрик, Carol of the Bells, мелодія з фільму «Один вдома», найвідоміша у світі різдвяна пісня. Це історія боротьби. Це птах Фенікс. Це спадок Симона Петлюри, Олександра Кошиця і Миколи Леонтовича, що пофарбував Європу і Америку у синьо-жовтий ще до того, як це стало мейнстрімом.